В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, молільники живого телебачення, які разом з нами тут, з цього святого монастиря святого Василія Великого в Києві, отців Василіян, разом зносите свої молитви, просячи Господа Бога про мир, цей справедливий мир в Україні, припинення війни за наше військо. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Слово Боже промовляє до нас досить так правдомовно. Нам Господь говорить, що любов до Нього є найвищою, вона є найціннішою. Саме любов до Нього має в собі життя, і це життя стосується кожного з нас. Господь говорить дуже такі жорстокі, на перший погляд, сьогодні слова. Він каже, якщо ти любиш батька або матір більше, ніж мене, ти недостойний мене. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Що це означає сьогодні? Спитаємо ми Господа Бога. Чому ти так говориш до нас жорстоко, бо на перший погляд кожен батько, кожна матір своє життя вбачають в їхніх дітях. Часто батько і матір долають інші країни, живуть в нелюдських умовах, тяжко живуть. Я навіть нещодавно був в Італії, в Римі, і я бачив тих матерів, бабусь, які там працюють, дуже тяжкі умови мають праці. Часто поневіряються, часто їх ображають, часто вони лиють вечорами свої сльози, думаючи про своїх рідних, думаючи про Україну, яку покинули, цю багатостраждальну Україну, яка бореться. І ми говоримо до Господа Бога сьогодні: Господи, зрозумій, будь ласка, мою любов, намагайся її якось очистити, дати силу любити. Бо, направду, наша на землі любов дуже часто ідентифікується із любов'ю до наших близьких, до наших рідних. Сестри і браття, але чи дійсно все так добре за нашою любов'ю тут на землі?
Нерідко та матір повертається в Україну чи батько з тяжкої праці і бачить байдужість дітей. Нерідко ми зустрічаємося з повним таким відхиленням. Дуже часто не оцінюють інші нашу любов, цю любов земну. Інколи ми виходимо за межі цієї любові. Часто ми робимо неможливе для іншої людини, а приходить якийсь час, і ця особа скаже: ти нічого для мене не зробив. А що ти для мене такого зробив? І тут Ісус Христос нам пригадує, що тільки хто любить Його, той може всеціло і правильно любити своїх ближніх, своїх рідних. І саме відсутність любові до Господа Бога спричинює таку неякісну любов поміж нами. Відсутність розуміння і переживання любові до Господа Бога через Його Слово, через наслідування Його життя, Його прикладу життя, спричинює егоїстичну любов, себелюбну любов, яка в кінцевому результаті завершується розбитим серцем і багатьма незалікованими ранами. Тому Ісус Христос сьогодні, Він нам пригадує про те, що ми можемо уникнути такого великого болю, розчарування і знецінення, уникнути, люблячи Його і досвідчуючи Його любов, ми можемо запалитися тою великою силою любові до інших, а інших будемо любити правильно, вільно, не порушуючи їхню свободу і ніколи не втративши їх на землі. Саме бо ця любов і батьківська, і материнська, любов дітей до батьків, любов дружня, вона повинна живитися любов'ю Божою. Якщо любов Божа відсутня в таких стосунках, в таких проявах піклування, ця любов є приречена на знецінення, самотність і на великий біль. Сьогодні ми переживаємо дуже багато розлук в своєму житті. Сьогодні ми всеціло зносимо свої молитви до Господа Бога, відвідуємо святі місця, прикладаємося до ікон. Ми, немов би, всеціло своїм голосом болю кличемо до Господа Бога: Господи, почуй нас, почуй наш голос, тому що ми переживаємо великий біль за нашу Україну.
Ми бачимо, що твориться по наших містах і селах. Кожної ночі над містами літають шахеди, ракети і бомби. Що твориться зараз в цей час в тих прифронтових містах та селах? Люди виїжджають, покидають ці свої домівки, на яких базувалося їхнє все життя, які будували з фундаменту. Люди їдуть в сльозах, їдуть і не знають куди. Тому сьогодні так потрібно нам усім, кожному з нас ця Божа любов, ця Божа сила, яка би дала нам щастя, надію. І ми сьогодні роздумуємо про цю Божу любов і просимо Господа Бога, щоб Він навчив нас любити і бути любленими перше Ним. Не шукаємо один в одного цієї великої любові, яка би задовольнила нашу душу, наше серце, яка би викликала довготривалу усмішку, її не існує. І ми себе часто обманюємо, тому що нам якби легше любити нашого ближнього, йому служити. Так чому тоді такий є великий біль? І тоді саме, коли ми переживаємо знецінення любові земної, яка є часто зранена гріхом, в якій часто диявол має свою певну частку впливу на людину, він же ж завидує всьому. Ми ще раз і ще раз волаємо сильним голосом до Бога: Господи, будь моєю любов'ю. Навчи моє серце бути вільним, чистим, Тобі довіряти і правильно любити своїх дітей, своїх друзів, своїх ближніх. А любити правильно – це постійно оправдовувати інших. Де знайти нам такої сили, любі мої сестри і браття, усі молільники живого телебачення, щоби постійно оправдовувати людину? І це оправдання, ця сила є тільки в Божій любові. Бо так як Бог оправдовує кожного дня мене, так і ми повинні кожного дня в любові оправдовувати інших. Тільки тоді ми зможемо досвідчити цю вищу любов, цю другу любов, яка і має фундамент життя і повітря для всіх наших земних стосунків і проявів. Господи, сьогодні, переживаючи цю війну, переживаючи втрату, переживаючи велике знецінення усіх тих найбільших цінностей, заради яких ми і живемо, ми просимо Тебе, запали наші серця у своїй безмежній премудрості, запали наші серця Твоєю любов'ю чистою, вільною, якісною і всепереможною. Слава Ісусу Христу!